Дівчата, що народжували, біль під час місячних хоч трошки схожий на перейми? Болем при менструації навіть і не пахне, відчуття, ніби ти намагаєшся <laughs> висрати шкільну парту. Перші схватки, може, да, а далі вас ніби посадили на електричний стул, засунули всередину міксер і обдають все це зверху газовою горілкою. Біль під час перейм схожий на відчуття, ніби тебе б'ють по пизді веслом від човна. Клас, почитала перед сном. Тепер мені буде снитися, як мене б'ють по пизді веслом, а я в цей момент намагаюсь висрати стул. Коли зашивали мої розриви наживо без жодного безболу, мені здавалося, що той біль – це приблизно як брови щипати порівняно з пологами. Я не народжувала, але робила медикаментозний аборт. Я офігіла від болю настільки, що буквально вже шостий рік не можу прийти до тями і відійти від тієї психологічної та фізичної травми. Не думаю, що колись зможу стати матір'ю після цього. Я нейрохірург і в житті всяке бачив. Бачив, як людина із сокирою в голові приїжджала, реагував ніби нормально. За все своє навчальне життя чотири рази втрачав свідомість, чотири рази на пологах. Біль під час перейм схожий, ніби ти кожні півтори хвилини стрибаєш з п'ятого поверху, піднімаєшся назад і знов стрибаєш. Якщо у вас місячні, при яких ви, витріщивши очі в поті та сльозах орете «Благаю, зробіть мені кесарів», та так, трохи схоже. Боже, дівчатки, як це все виглядить противозачаточно, якщо чесно.